Українські воїни продовжують йти вперед і відбивати у ворога сантиметр за сантиметром рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 16 жовтня 2023 року орієнтовно склали 288 630 осіб особового складу. 860 рашистів успішно ліквідовано за минулу добу. Танків Второї армії міра спалено вже 4965 штук, 17 за добу. Бойових броньованих машин знищено 9385 одиниць, за добу 23 штуки. Артилерійських систем ворога розбито 6910 одиниць, 44 за минулі 24 години. Ворожих РСЗВ українські воїни мінуснули уже 814 штук, минулої доби одну. Засобів ППО окупанти втратили 547 одиниць. Літаки ворога приземлено навіки 318 штук, за добу один. Гелікоптерів знищено 317 одиниць, минулої доби один. Ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня за весь час повномасштабної війни збито 5280 штук, минулої доби 11. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, успішно збито 1531 штуку. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 штук, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено 9271 штуку, за добу 22. Спеціальної техніки рашисти втратили 981 одиницю, минулої доби 5. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!